Доброго ранку, сонечко ясне, доброго ранку, зима срібляста, доброго ранку, сніжок пухнастий, доброго ранку діткам прекрасним. Я рада вас знову вітати. Сьогодні у нас заняття з розвитку мовлення і малювання. Дітки, до нас прийшла зима, і дуже гарно стає навколо, коли впадає білий пухнастий сріблястий сніжок. А з чого ж складається сніг? Відгадайте загадку. Наче срібні зірочки, білосніжні квіточки із зимової хмаринки до землі летять. Так, сніжинки. І ось до нас на заняття завітала така гарна сніжинка, і вона хоче вам дещо розповісти.
Жила собі маленька сніжинка, ось така. А як її можна описати, дітки? Молодці, дітки! Так, сніжинку можна описати ось такими словами, як маленька сніжинка, пухнаста, усміхнена, снігова, весела сніжинка. Разом із своїми сестричками сніжинка жила у великій пухнастій хмарі. Ось такій. Мати Хмара дуже любила своїх донечок. Вона обережно носила їх над землею і все їм показувала і розповідала. А сніжинки у мами були дуже допитливі.
Що це за велике жовте коло на небі? Так, що це за коло?
Дітки, а ви знаєте, що це за жовте коло? Так, це сонце. Чи багато тепла воно посилає землі взимку? Так, небагато. А чому? Так, тому що сонечко взимку світить, але не гріє так, як влітку. А яких днів узимку найбільше? Холодних чи теплих? Розумнички, дітки, ну, звичайно, холодних днів узимку найбільше. Сніжинки були всі разом, поки не підросли. Нарешті настав той день, коли матуся відпустила їх у великий світ. Це був чудовий політ. Сніжинки кружляли над землею і не падали.
А чому сніжинки не падали? Хто їх носив небом? Дітки, як ви гадаєте? Так, молодці, ви здогадались, це зимовий вітер. А який зимовий вітер? Дітки, що ви можете сказати про нього? Молодці, діти, справді, вітер взимку холодний, морозний, колючий. Розумнички малята.
А зараз я хочу вам, дітки, розповісти деякі цікавинки про сніжинки. Сніжинки – це раніше думали замерзлі краплинки води. Нині учені розгадали таємницю народження сніжинок. Водяна пара піднімається дуже високо над землею, де панує сильний холод, і тут з неї утворюються крихітні крижинки-кристалики. Вони поступово ростуть і перетворюються на дивовижні шестикутні зірочки-сніжинки. При падінні у воду сніжинка створює вкрай високий звук, практично нечутний для людини, але неприємний для рибок. Немає двох абсолютно однакових сніжинок. Вони мають різні розміри, візерунки, але мають тільки шестикутну будову. Важко описати всю красу і багатство форм цих найтонших витворів природи. Розміри залежать від температури повітря. Чим нижча температура, тим менші сніжинки. Дітки, а ви знаєте, чому хрустить сніг під ногами, особливо коли мороз? Бо під важкістю наших кроків у сніжинок ламаються промінчики. Їх багато, тому чутно, як вони ламаються. А ще, дітки, сніжинка принесла вам віршик Анатолія Костецького «Сніжинка» і пропонує вивчити його за допомогою картинок, підказок і мнемотаблиці. Тоненькі сніжинки на мене сідають, мене за ялинку, напевне, вважають. Не знають сніжинки, смішинки тоненькі, що я не ялинка, а просто Оленка. Діти, вам сподобався віршик? Давайте вчити його разом, а краще запам'ятати вірш допоможуть вам картинки. Тоненькі сніжинки на мене сідають. Мене за ялинку, напевне, вважають. Не знають сніжинки, смішинки тоненькі, Що я не ялинка, а просто Оленка. Повторимо вірш ще раз за допомогою мнемотаблиці. Тоненькі сніжинки на мене сідають. Мене за ялинку, напевне, вважають. Не знають сніжинки, смішинки тоненькі, що я не ялинка, а просто Оленка. Дуже добре, молодці малята. А сніжинка ще підготувала для вас, дітки, запитання до цього віршика. Які були сніжинки? Так, смішинки тоненькі. На кого сніжинки сідали? На дівчинку Оленку. А з чим переплутали сніжинки дівчинку Оленку? Так, молодці, з ялинкою. Ці маленькі красуні мають дивовижну форму, кожна з них неповторна. І ось сьогодні на занятті пропоную вам, дітки, намалювати подружок для нашої гості сніжинки. Перед початком роботи давайте зробимо пальчикову гімнастику.
Малесенькі сніжиночки, яскраві та блискучі, літають в небі пташечки, кружляють і в'ються, із хмароньки додолу на землю опустилися, на білосніжний килимок вони перетворилися.
Малювати ось ці сніжинки ми, дітки, будемо не фарбами, а клеєм. Тож для роботи нам потрібно аркуш паперу синього чи блакитного кольору, клей, сіль або манка. Спочатку, дітки, клеєм намалюємо сніжинки. Малювати будемо їх різного розміру, і великі, і маленькі, з різними візерунками.
Коли сніжинки в нас вже готові, присипаємо їх зверху сіллю або манкою, ось так. Потім зайву сіль струсимо на аркуш паперу. І ось такі гарні подружки сніжинки вийшли. Дітки, а які у вас? З нетерпінням буду чекати фото ваших робіт. Наша гостя Сніжинка каже вам дякую за таких гарних подружок. Дякую вам, дітки, за увагу. До нових зустрічей. До побачення!